Весна прийшла, скасовано угоду, вся Україна знову у вогні. Цвіте земля, задивлена в свободу, аж навіть жити хочеться мені. Як гарно в хаті, як просторо в сінях, як оживають ниви і сади, а щоб хоч щось лишилось на насіння, на Пасху їли хліб із лободи. І знов лелека молиться до зірки, клинець городу хоче врожаю, є жменя жита, маку є півмірки, і чорнобривці, й трохи рижію. Спасибі, земле, за твої щедроти, за білий світ, за те, що довші дні. Прийшла весна, сухоти є сухоти, все гіршає і гіршає мені. Іван приходив. Так посидів мовчки, встав, пішов, оглянувся з воріт. Лише весна укинулась в листочки, підняв їх знову гетьман у похід. Заграли знову труби до походу, війнуло громом з тисьми на ріки. Богдан підняв козацтво за свободу, універсалом обіслав полки. Виходить полк, Іван під корогвами, і я край шляху осторонь стою. Моя душа здригнулася словами, співають пісню, Боже мій, мою. І зелененький барвіночку, й не плач, не журися, за свого маленького Богу помолися, і про того козаченька, що їхав за Десну. Рости, рости, дівчинонько, на другую весну, і про воду каламутну, чи не хвиля збила, і про тую дівчиноньку, що вірно любила, і про гору високую, і про ту криницю. Дівчата вчора берегом ішли та й заспівали. Ой, не ходи, Грицю. А я стояла. Що ж мені кричати? Які мені сказати їм слова? Дівчаточка, дівчатонька, дівчата, сю не співайте. Я ж іще жива.